Зона. Ні, це слово ніяк не стосується понять та фраєрів. Зона – це смерть. Люди губляться тут назавжди все частіше і частіше. Смертоносні аномалії, небезпечні мутанти, бандити. Присутнє усе, навіть часом те, чого жоден не очікує. Хіба що сектантів, що поклоняються чомусь неземному, не вистачає, проте є й таке. Зона – це і життя. Люди приходять з різних причин, часто аби вижити, яким би сильним оксимороном це не було. Адже Чорнобильська зона аномального забруднення, якщо говорити науково, дає шанс вижити, хоч і не всім. Якщо пощастить, вона дасть тобі і багатство, і славу з впізнаваністю, а може обібрати тебе до нитки, діставшись до найважливішого – життя. Але все ж вона манить. Люди, що іменуються сталкерами, займаються контрабандою, шукають артефакти, проводять дослідження, полюють на місцеву фауну, часом навіть займаються гоп-стопом, одним словом, заробляють. Ніщо із перерахованого вище не зупиняє цих шукачів пригод чи сміття. Проте кожен з них думає про багатство. Просто в різних площинах. Знайшлося тут місце і мені, дитині збіднілої сім'ї, батько якої часто бив мене, навіть під час гарячки одного разу. Зате я маю домашнього чижика і прагнення до змін у своєму житті. Зростання в бідності мене навчило деяким істинам. Важка робота не завжди добре оплачується, зате репутація робить дива. Тому я тут, у місці, де кожну хвилину ти ризикуєш своїм життям не за хвіст собачий. Яка розрада може бути в цьому місці ще, як не душевна гра на гітарі чергового незнайомого тобі сталкера, який через кілька днів буде загопстоплений або висітиме по частинах на дереві. У всьому є свій шарм, і в зоні теж. Кордон, а саме так, як не дивно зовуться перші метри зони відчуження, зустрів мене блокпостом військових. Хоч, звісно, вони славляться своєю корумпованістю, проте бажання виходити до них в дружні обійми не було, але й заявляти зі стріляниною до української армії не хотілося з жалості до них і себе, тому рішення було очевидним – пародія на Соліда Снейка. Проблем з проникненням не виникло, ніхто з армійців мене не побачив або ж бачити не хотів. А вже ж, кому то воно треба бігати за сталкерами по холоду і дощу.
Як мені й казали, зліва від головної дороги розташований хутір, що зветься селищем новачків. Тут усі свої. Сталкери, а часом навіть і сталкерші, ми ж за гендерну рівність, одне одного знають, подеколи занадто близько. Зазвичай тут лишаються слабкі духом хлопчики, що не мають потрібних навичок зростання в умовах зони і що не мають фізичної можливості повернутись додому. Але я ж не з таких. На мені зоря, яку на великій землі у правильних людей можна купити за правильні гроші, і ТОЗ сто шість, яким я не пишаюся, адже після першої покупки лишалось брати або його, або мотузку з милом. Вибір був очевидним, але я взяв ТОЗ. Першим ділом мене відправили до фаната. Людини, що у парі з вовком керують зеленими, в рядах яких знаходжусь тепер і я. Хоч їх і двоє, але неформальним головою є саме другий. У свою ж чергу перший проводить аналог ка ем бе в зоні.
Опа! Свіженьке м'ясо. Я тебе забираю на курс молодого бійця, будемо штурмувати посадку за дорогою. Там кабани, бити їм в голову не можна. Даю в борг пачку дробу. Відпрацюєш. <laughs> Все, пішли.
Перший мій бій почався швидко. Я, як дуже уважний слухач, звісно ж, дав перший постріл кабану у голову. Проте фанат, розуміючи, з ким має справу, настрілював по ним ксюхою з найближчого пагорба, що мене і врятувало. Усе закінчилось так само швидко, як і почалося. Я гадав, що перше полювання пройшло настільки вдало, наскільки можливо, адже мене не протаранив жоден кабан. Проте, коли я думав свою думку, коли думав, мене вкусила за гузицю собака. За це я пустив її на м'ясо. Наступною навичкою для опановування було полювання за артефактами. Фанат привів мене до якогось міні-звалища, що було усіяно гравітаційними аномаліями. У зоні, як розказав фанат, існують багацько видів аномалій. Усі вони різноманітні, але водночас їх можна класифікувати за типами. Наприклад, як я вже сказав, гравітаційні, до яких відносять трамплін, що розірве тебе на фашистські знаки. Воронка, що може розірвати тебе на фашистські знаки, затягнувши в себе. Карусель, що відповідно до назви трошки покатає тебе, а потім розірве на фашистські знаки. Як відбувається саме полювання? Потрібно мати при собі детектор. У моєму випадку це відгук, що позначає відстань до артефакту, але лише звуковим сигналом. Болти, якими треба промацувати шлях поміж аномалій. Та контейнер, що призначений для збереження самого артефакту без шкоди для здоров'я носію, у випадку, якщо сам артефакт знайдено. Звісно ж, горілка. Куди без цього народного методу виводу радіації? Її виводять навіть біля костру. Мабуть, там теж фонить.
От лайно. День до дідька. Порожній. Ані тобі хабара, ані якогось приварку.
Останнім же уроком перед посвятою в сталкерське життя є пошук схованок. Останнє в списку, але не по важливості, адже сталкер – це людина різнобока. Вона і спритна, і підступна, що ничку чиюсь може обікрасти. Хоча в більшості випадків працює кодекс честі і обнесенню піддаються лише схорони мерців, адже вони ж їм не треба. Тож мені потрібно було знайти у селищі рюкзак із хабарем. Його доводилося шукати всюди, і по горищах, і по підвалах, і в пічках. Навіть підказував мені внутрішній голос, проте він схибив. Проте сталкер Луїджіус навів мене на схрон. Він був на даху. Кладмен мудак. Сидорович, фанат консервних банок та смаженої курочки, є важливим елементом економіки зони, будучи таким жлобом. Проте не через жлобство його асортимент фігня, а через нові закони. Віднедавна популярність зони збільшилася. Вона тепер і на Ютубі, і в рільсах, і в тіктоках.
Заскучали, мужики.
Ой, у нас лише вісімнадцятий рік. На спінерах, тому ООН, яку ми всі так любимо, заборонила постачання зброї до зони. Знайти щось почаще відтепер можна лише в схронах і переважно лише в них. Ось так і пройшли мої навчання. Тривали вони недовго, адже часу тут всім не вистачає, особливо на чергового зеленого. Тож переді мною весь периметр, я можу йти та робити, що захочу. Тому я вирішив розпитати Сидора про Стрільця, місцеву легенду. Про нього так багато розказали, що вже самому не терпиться на нього натрапити. Та й провести мене в місця незвідані він також зможе. Паралельно торгаш мене і роботою всілякою нагородив, та й не тільки він. Тож ось він я, що йде сам у глиб зони, де чекає мене незвідане щось. Недалеко від селища новачків, буквально за дорогою, знаходиться А Т П. Стоянка бандитів, що кришують новачків, як я. Тому Вовк і послав мене сюди, аби з'ясувати, де знаходиться сталкер, що зник.
Спойлер: його так ніхто і не знайшов.
Неподалік же ще й бігала пара собак, що гризли одиноків за сраки. Уявіть собі, йдеш ти такий злий, бо артефактів і нічого цінного не знайшов, ллє дощ, а потім до тебе ще й причеплюються собаки. Життя вдалося у тих людей, що полягли від їх кликів, тож загнавши одну в електроаномалію гумом і смикалкою, а другу просто пристреливши, я з відчуттям здійсненого правосуддя пішов далі. А на горизонті усе виднівся заданасип. Він і здалечини здавався великим, але впритул він навіть трохи страху наганяє. Ще й аномалії тут розкидані повсюду, не пройти, не проїхати, немов мінне поле. Але навіть не пройшовши за нього, я вже чув стрільбу. Комусь потрібна була моя допомога. Хтось прямо зараз міг помирати. Тому я чимдуж побіг на поміч. І хто б це міг бути, якщо не бандити? Знову видно нашого брата кандьохали. Одного і справді відкандьохали.
А оплакуючи полеглих, я й не помітив, що дійство теє відбувалося під самою фермою. Друга за популярністю на кордоні місцина для сталкерів.
Слухаю тебе.
Тут і технік є. Правда, займатися своєю роботою він щось не дуже хоче.
Что-то починить требуется?
Ще й коли посилає, то на англійську переходить. Братан, does it look like I have time to spare to repair your equipment? Do it yourself, do you know it? В іншому ж табір не є малинкою серед гімна, тож надовго я й не став там лишатись. Трохи лишивши свого хабара під нагляд чесного люду, я ринув далі, де знайшов вже перший артефакт власноруч, без сторонньої чиєїсь допомоги. А дійшовши до найпівнічнішої точки кордону, наткнувся знову на бандитів. Тільки ті, видно, не очікували того, тому злягли швидко. І ось я вже повертаюсь з першої своєї мініходки. Відчуття неймовірні, адже щось назбирати мені таки вдалося. Мені вже почало здаватися, що не таке вже й важке це ваше місце зона. Проте, якраз роздумуючи про це, мене застала зненацька зграя собак. Поспішив я пивко розчехляти. Ось тобі й ЧЗВ, де ти начебто ходиш протоптаною стежкою, а у самого табору тебе ледь не з'їдають. Ось це вона, зона.